О, олень!
Реально, да, олень? Діно, чотириста метрів від вас. Ти щас ту сокиру знаєш, куди запхаю?
І що тепер? Ти тільки побачив.
Ви просили. Я зробила. В цьому відео я з Бібікою пограла в дев'яносто дев'ять ночей в... чи ночей. Коротше, дев'яносто дев'ять днів в лісі. Хочу вам сказати, що ця гра, ну вона мені насправді сподобалась. Чесно, я не думала, що вона настільки прикольна, бо якщо так подивитися на саму заставку цієї гри, то, ну, знаєте, трохи наганяє сумнів, але коли я в неї зайшла, ну, я, по-перше, ніхрена не поняла, але це вже таке. Коли я грала більше, то чим раз більше я вникала в суть цієї гри, вона мені чим раз тим більше подобалась. Тому ця гра, можливо, не востаннє на моєму каналі буде, тому що може бути, що буде ще одна частина, може навіть і трансляцію по ній зроблю. Це так тонкий намек. І ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, тут дуже потрібно, давайте наберемо багато коментів, багато лайків, пишіть ще якісь прикольні тактики щодо цієї гри, мені буде цікаво почитати, зрозуміти, як правильно в це грати, бо, наскільки я поняла, там треба всякі бази робити, а наша база, ну, невидима. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там деколи я щось виставляю, там я завчасно пишу, коли відео вийде, а ще я там додаткові всякі приколи кидаю, тому, коротше, якщо цікаво, то підписуйтесь. І ми пігнали! Hey, what's up, bro? Не мовчи. Не озирайся і мовчи. Блін, мені аж цікаво, як ти виглядаєш в ролі мужика. Йо! Що це було? Ти не мовчиш, а я тебе не чую, бро.
Йоп.
О!
Алло, йоп.
Чекай, бро, повтори пижиш знову.
Алло, йопта.
О, вона жива! Так, я ліваю з цього режиму, він якийсь занадто такий. Неприкольний. Бро, якщо ти гей, скажи щось, будь ласка. Бро, не заставляй мене сумніватися в твоїй орієнтації, будь ласка.
Люди, люди, давай, давай ти во.
О!
Я прийшла. О, в тебе літній скін. Блін, я в мене скін не прогружається.
Та! А ти гола! Цей бро почав сміятися і просто не чути. О, виживі дев'яносто дев'ять ночей. Коротше, нам треба дітей знайти. You know?
А де мої діти?
Народити.
Так, shop shades then place wool on the fire.
А ну чекай, чи ме... мені просто цікаво. Нічого особистого. А, добре.
А, ти що? Ти що, як ти так можеш?
А що я? А що? Як я поняла, нам треба вижити тут а, е, дев'яносто дев'ять ночей.
Ти думаєш, ми виживемо?
Ні.
При тому, що знайти дітей, себе прогодувати, їх прогодувати, вижити і забулити того козла.
О, булити козла я люблю.
Це буде заняття номер один. А потім підемо собі так чисто в той Tower Defense.
О, да. Обов'язково, обов'язково.
Осім ши коло хоші і нісоши гороші, осім ши через сенси ору тіпа тепенші. Що в тебе дерево так літає? <gasps> Алло?
Two hours later.
Йо-моє, мене залагало.
Перший день, думаю, нам треба зайнятися, щоб чисто в той костер все прям кидати. Ні! Я не, я не туди закинула. Обережно. Бро, в тебе воно впало.
Блін.
О.
О, олень!
Реально, да, олень! Я не бачу.
Вот олень.
А! А ну чекай.
Вот олень.
<laughs> Що я не факашить? Чому звуки ніби як якась дитина плаче? Най поплаче.
Що не чую. О, день наступив, так?
Угу.
Ух, є. Що за поц?
А я не знаю. А, кстати, в той мішок вроді можна щось класти. Можна я зайця покладу?
Two hours later.
Ти зайця, що ли, вбиваєш? Ти що?
Да. Бро, на. Ні, не хочеш? Я з'їм.
Бро, та тут треба запекти їх. Яра, тут говно в могилі.
Говно в могилі.
Тут хтось насрав.
Чи назис?
Я не хочу нас розчаровувати, але походу в мене все залагало.
В смислі? Не треба.
А ні, мене відлагало.
Кемпер стає сталкінг. Бляха. Так, з тебе сюди. Я тікаю! Ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Дай я подивлюся. Виклю... Ні, не дай бо. Ні, ти лівнула! Соля! Асалам алейкум! Я надіюся, що ми зараз не з самого початку будемо грати. Правда, Соля? Бляха! Чуєш, ти маєш войс в Роблоксі? Пригни, якщо да. Якщо ні, сховай свою сокиру. Це неоднозначна персона. Це неоднозначно. А, маєш? Алло. Ладно. Ну це срака, бро.
О! Я надіюся, мене більше не того не виб'є.
Опа. Я теж надіюся, бро, бо це срака. Я роз... Я знаю, що вже по спідрану пробую це все пройти. Бляха, тут вовк іде в сраку.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
О, <gasps> я зараз нам ліхтарик принесу.
Так. О!
Так, зля курва за мною не біжить, слава Богу. Бро! Во, я біля вогнища нашого. Я тобі ліхтарик принесла.
Ух, коротше, там в будиночку. Ого.
А ну чекай.
Олень! О, клас!
А ну чекай. Олень, іди сюди! А Льоня втік. Діно, чотириста метрів від вас. Візьми ліхтарик.
Оксана. Та зараз почекай секундочку, я, я, я дерево збираю.
Візьми ліхтарик. Все нормально.
Бо він, оцей мужик відходить. Ну ладно.
Має ноги і ходить, мужлана кусок.
Що за інфо?
Що? А я не знаю. Пьотр! До нас Пьотр прийшов.
Петр?
А! За мною біжить, за мною біжить, за мною біжить. Це що таке?
То.
Я не знаю, вовк. А чи як дитина плаче? Дитина, ти в сараї? Тебе тримають.
А, тобто вовки на тебе біжуть, так?
На мене агриться вовка.
Алло.
Я чую, як дитина реве?
У мене тут якесь є послання.
А! Ай! Ой, бро, я здохла.
О! Як?
А й мене вовки загризли. Я почула, як дитина, я почула, як дитина плаче.
Господи.
Я захотіла помогти.
Ми більше, ніж два дня проживемо чи ні?
Ні. Ти щас ту сокиру знаєш, куди запхаю?
І що тепер? Ти тільки побачила.
Коротше, я дітей рятувати не буду.
Буває.
І найдуть в сраку, блін, з тими дітьми.
Я тільки тебе прошу, не вставляй то, що я кашлю.
<laughs> Добре. Survive дев'яносто дев'ять днів.
М.
<laughs> Два дня максимум.
Ні, в тебе чотири проходжено, да?
Да. Ти побачила, як я тупо здохла?
Жесть.
Я здохла від голоду. Чому у мене на вулиці якісь мужики там ходять? Чому у мене якісь, не знаю, неандертальці до мене підійшли? Все, я померла.
Ну що я тобі скажу, лох? Тобі нормально?
Just wanna be part of your symphony. Ладно, вибач. Вибач, я йду працювати, я йду тобі помагати.
Two hours later.
Тільки не кажи, що тебе знов залагало, я гребу просто. Так, отак, отак, отак.
Опа! Я йду в хату, я йду в хату, я йду в хату, я йду в хату.
Ні, ти мені просто скажи, нахера нам оці от діти? Правильно.
Правильно.
Ну то все, блін. Граємо в Майнкрафт. Майнкрафт в Роблоксі. Тільки що оленя треба забулити і все.
О, чуєш, тут є якась записка.
Чуєш?
Я можу прочитати.
А ну зараз. Давай.
Rangers Log один.
Ого.
Something very strange was been going to the park. A few days ago, I noticed a deer standing on its, its, its hind legs and looking at me. At first, I shouldn't. <laughs> It was
Бро, тут ніч.
Прикольно, а я чуть-чуть не вдома.
Я теж! Чуєш, залишайся в тому місці.
А, я бачу, я бачу, вона коло мене, вона коло мене, вона коло мене. А!
Воно бігає. Коротше, тут в чому прикол?
Так.
Тут на четвертому дні прийдуть до нас в наше логово цигани. Тому пропоную на четвертий день звалити звідси.
І що робити? Може, в якійсь хаті заховатися?
Чуєш? Ну я не знаю, я на вишку зазвичай херачу. Я тобі їсти зробила. Йди поїж, сонце ти моє.
О!
На. О, а що за гриб?
Дякую, ти мені прям риганула в лице.
Це взагалі-то курка. Ой, бляха, курка! Це заєць. Тормози, я, я хочу вас тут облутати все. Що це? Беремо. Я все говно збираю. Я його прям жру, я його нюхаю вночі. Тут що?
О, я знайшла смітник.
Що за хорор?
За мною вовк біжить.
Вова, бабанчик! В жопі валанчик, не рухай мене, будь ласка.
Вован, давай не треба, будь ласка.
Коротше, диви, що в мене є. Фіга ти обвалила все. Ладно, я йду. Мені насрать, що ніч зараз.
Ага, а потім буде, як завжди. Молодець.
Ано з'їж то.
Дякую, не хочу.
Та це його м'ясо. Я не хочу його м'ясо.
Ух, як смачно.
Ух, як смачно, але не давай мені цього.
Дуже смачно.
Кролик, іди до мене, сонце ти моє злото.
Дивися, третій день, нам треба на четвертий день на вишку, так?
Та, на четвертий день на вишку, бо нам буде срака, до нас колонія прийде. На вишку йди якусь.
Окей, я зараз закину тільки то все. Вже?
Бажано.
Блін, а раніше сказати, а? Господи.
Це що? Ні, за мною зараз цигани буде бігати, бро! І це без приколів!
Two hours later.
О!
Я надіюсь, мені Боже поможе.
Чуєш, в чому прикол?
А, я оперний театр, Ярину живи.
Наді мною що олень?
А що тут на вишці було, стільки було того?
Є олень. То я говна того понакидувала.
Я його поскладала собі. <laughs>
День. Опа.
Ух, слава тобі, Господи.
А, вони досі біля нашого фаєр.
Стіл. Ох, дебіли. Ой, інфо, інфо. А чого в мене дерево синє, скажи мені, будь ласка.
Є, я вбила їх!
Ух, молодець.
О, я їх спалити можу!
Клас. Яра, мені зараз буде капець.
В смислі? Не дай Бог ти зараз вийдеш, Соля, вісім днів.
Дивися, що в мене є, ти мені зараз молитися будеш.
Що? Тільки в мене не стріляй.
Ой, блін, на що я стрільнула?
Та не не не, чого ти в мене? Чому ти в мене цілишся?
Та я нечайно.
Соля, ну...
О! Що це за...
Чуєш? <laughs> А, а якого хрена в нас, типа, хліб...
Що це?
Тьфу ти, хліб, торт виріс. Ладно.
З... Тут що в нас? В мене каністра, Яра!
Типа каністра, боже.
Так, вовк. Я тебе загризу, якщо ти до мене підійдеш, поняв?
Ні, от ти прикинь, як в ту соло грати.
Це капець. А що це за будка, як ніби туалет в тому в селі?
Це, коротше, туди я яке...
Боже.
Де воно?
Тільки не кажи. Тільки не кажи, що ти здохла.
Я жива, я жива.
Ти є.
Хірачу. Та я боюся! На мене тільки що просто з пусту... А, ай, ні, ні. Ладно, я біжу, я біжу.
Біжи. О.
Боже, в мене такий стрес був, бро, в мене такий...
Добытчица.
В мене такий стрес був. В мене, розумієш, в мене один раз просто з якоїсь сраки прилетів той, е, блін, вовк. Потім з іншої сраки прилетів е, ще один вовк. Я думала, що це той, що це та срака, типу той олень. Але не слава Богу, це не він був.
Іса, О, Яра! Перше, де ти такий нагрудник взяла?
А я затрейдилась з мужиком.
А по-друге, якого чорта тебе <laughs> блискавка вдарила, скажи мені?
Я не знаю. Ай! Та чому?
Йо-йо-йо! Мене є баніфу.
Так, мужик, я йду з тобою битися. Я тебе викликаю на битву. Ти теж йдеш зі мною. Ні, я зараз здохну. Я бла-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 бла. О, ну все, бро, то яка бзда.
А, чуєш, а Wolf Pelt, це типа, мені треба вовка вбити.
Що я? Ти зараз охренієш від того, яку я луту зараз принесу.
Знаєш, тут ще й так багато їжі. У мене планшет розрядився.
Біжи.
Skip?
Просто біжи! Просто біжи!
Куди бігти?
Прямо!
Куди бігти?
Біжи за мною. Тікай! Ай!
Ю, я обісралася.
Ти де? Ти де?
Я на вишці вже, я вже на вишці.
Ти на вишці? А вон, він, він за мною побіг, він мене вдарив. Чому він нас булить, а не ми?
Ого. Я, коротше, там, де оті. Я там, де...
А ти на іншій вишці.
Я там, де ліхтарики.
Так, я трошки відійду, я йду водичку собі похлібтаю, бо це капець, мене аж горло пересохло від вашого того дев'яносто дев'ять лісу.
Абракадабра, і не гулада, і бракудабра, уда уда да. Абракадабра, і да уда да. Even don't you say if you love tonight. Абракадабра.
Two hours later.
На, на екран тільки що писало, типу, не відходити поки що.
Слиш ти, алкаш!
Раз! Ой, бро, бро, поможи, поможи!
Тебе в...
<laughs> Чуєш? Соля, Солечка, сонце ти моє золоте. Подивися, будь ласка, який в мене лут випав з мене. Ти бачиш, хто біля мене лежить? Я його на дереві знайшла.
Тобі треба було сюди лізти?
А можеш мене закинути туди?
Ох. Ні, я тебе не можу. А, ні, можу.
Чому ти з моїм трупом бавишся?
А що мені робити ще з ним? Скажи мені. Коротше, пішли в Tower of Defense.
Давай!
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.